Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 7 березня, на східному узбережжі 10 година ранку. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю вам підтримати Україну донатами. І якщо ви не знаєте, як це зробити, то внизу в описанні під цим відео, як варіант, ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати: чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Розпочинаю, як завжди, з української теми на американському просторі. І дивіться, яка історія. Розказується, одна із статей вийшла про те, як українські волонтери допомагають українській армії в реальності, коли не вистачає грошей. Розказується, знову ж таки, про різного роду збори, аукціони, лотереї. Тобто говориться про українську винахідливість і в цьому питанні, і розказується, знову ж таки, поодинокі історії деяких волонтерів, які збирають навіть невідомі люди, інколи, знову ж таки, збирають суми в мільйони доларів навіть. І я не говорю зараз про якісь великі фонди. Ось, дивіться, питання тепер про пакет допомоги України. Починає говоритись про це на американському просторі. І говориться, знову ж таки, обговорюється тема, що якщо спікер Джонсон буде продовжувати топити цю ідею, то говориться про те, щоб зібрати необхідну кількість голосів, які, по суті, виставити це питання на голосування в обхід спікера Джонсона. Я нагадаю, що для цього потрібно 218 голосів. Тобто це треба 5 республіканців, щоб стали на сторону демократів. Ось, а спікер Джонсон, чи вірніше не спікер Джонсон, а люди, які оточують спікера Джонсона, говорять про те, що як тільки вирішиться питання бюджету, а саме тоді планується ставитися на голосування питання підтримки України. А так само от на Fox News живенько так обговорюється ідея Трампа підтримки України. І, в принципі, про це вже не нова новина, скажімо так. Трамп вперше сказав більш-менш щось детальне, що ж він пропонує. Не просто, що виберіть мене і я вирішу. А він пропонує допомагати Україні не просто роздавати гроші наліво, але виділяти допомогу Україні у формі позички, безвідсоткової. Але дивіться, трошечки цікавий момент. І в цьому плані, в принципі, я б сказав, без сторони України нічого поганого нема. Тобто позичка буде оформлятися в такому плані, як Трамп розказує, робити так, як я роблю, підтримую молодих там спортсменів інколи. І я фінансую їхнє там навчання, там поки вони ходять в цю спортшколу, там гольфістів в основному там було, наприклад, такі розказано. І якщо вони досягають якоїсь там зірковості, стають чемпіонами, тоді від їхніх прибутків мені попадає відсоток. Якщо ж вони там погрались маленькими дітками там і нічого з них не вийшло, ну, значить, так і є. Тобто він хоче оформити гроші, які передаються Україні, не просто так давати безслідно, а каже, давати їх оформлено як позичку. І якщо з цього нічого не вийде, ну нічого не вийде. А якщо вдруг Україна вистрелить і стане багатющою країною, тоді ми їм пригадаємо, пам'ятаєте, верніть нам відсоточки. Ну, така якась історія. А ну, знову ж таки, зараз, на сьогоднішній день, найбільша новина – це State of the Union, який відбудеться сьогодні ввечері. Він зазвичай відбувається вже пізно ввечері, в районі десь там, я не пам'ятаю, чи 8, чи 9 годин. Багато людей, звичайних робочих, навіть не дивляться його, тому що вони йдуть ранком на роботу, зрозуміло, тому вони вже сплять в цей час. Ну, але серед людей, які працюють, є такі от категорії людей 9 to 5, офісні працівники, які йдуть на 9 годин ранку на роботу, тобто освічені люди, скажімо так, американські, звісно, дивляться. Дуже багато інформації про те, що очікується в першу чергу від Байдена з сторони демократів, тому що висить оце такий страх, що Байден все-таки старий дід, знову ж таки, а позиції демократів падають, і за останній рік, наприклад, якщо там, чи навіть не рік, а буквально півроку тому, згідно опитувань, Байден поступався десь 2% голосів, тобто йшли дуже близько. А от на межі нового року Байден уже поступається 5%. Тобто очікується, що Байден скаже якесь дуже сильне слово, і що всі: "Вау, який Байден крутий", і так далі. Ну і тут трапляються декілька подій, які, ну, свого роду ставлять палки в байденовське колесо. Те саме от вони придумали собі картинку, от вчора я розказував про Олена Зеленська відмовилася приїхати. А тепер планувалося якраз до цього от вечірнього сьогоднішнього звіту оформити припинення вогню на Близькому Сході. І ну, на даний момент нема 100% результатів, але по настрою, як там Хамас реагує, дуже малоймовірно, що припинення вогню відбудеться. Ось, тобто отакі моменти, які Байден не зможе використати як свої козирі. Що він буде використовувати, очікуватися, це що дуже сильна економіка. Тобто в порівнянні з тим, що йому досталося від Трампа, коли все не йшло вниз, адміністрація Байдена, хоча яка його заслуга в цьому, це так само питання, але під час адміністрації Байдена економіка не рухнула вниз, люди не втратили будинки. Знову ж таки, дуже багато людей цього не пам'ятають і не розуміють, але ще не так давно, у 2007-2008 роках, люди тисячами втрачали свої будинки, заощадження і так далі. Тобто, от це буде найголовніший момент. Звичайно, буде сказано про війну в Україні, про ці всі моменти буде сказано. Тобто, от знову ж таки, сьогоднішня така новина – це спекуляції на тему, що відбудеться сьогодні ввечері, що Байден скаже, що не скаже там і так далі. Ось, ну і дивіться, іще одна палка в байденовське колесо. А вчора Палата представників, очікувалося, що вона проголосує знову ж таки черговий stopgap називається, тобто продовження минулого бюджету. А вони взяли і проголосували бюджет повністю, тобто справжній бюджет на 24 рік. Хоча також без заковики, тому що вони, по суті, проголосували за півбюджету. От всі американські державні структури розділили ще в січні місяці. Конгрес розділив, Палата представників розділила на два кошика таких, по 6 адміністрацій в одному, 6 адміністрацій в другому. Так от, один із цих 6 цих адміністрацій фінансування мало закінчитися 1 березня. Їх продовжили до 22-го. Ті 6 адміністрацій, які закінчується фінансування завтра, в цю п'ятницю, вони прийняли справжній бюджет аж до 30 вересня. Тобто справжній бюджет на половину державних структур. От, і це прямо, дивіться, перед оцим же ж State of the Union, коли Байден міг розказати: дивіться, ми могли зробити то, се, а тут опа, обломочка виходиться. Хоча 100% Байден буде використовувати те, що був розроблений законопроект про вирішення питань на кордоні, і, в принципі, республіканці, трампісти поставили палку в той законопроект. Це, в принципі, дуже сильно буде сильним аргументом от, в історії, яка підтримує позиції Байдена.
Ну і Ніккі Хелі. Ніккі Хелі, звичайно ж, як і очікувалося, вона вчора зійшла з дистанції, і в кінці вона дала таку дуже класну промову, сказала дуже багато речей правильних. Вона, до речі, підтримала, ніби підтримала Трампа, а ніби й не підтримала. Тому що каже: "Я бажаю успіху Трампу", а потім каже, а як я бажаю кожному американському президенту успіху. Тобто, якщо Байден виграє, то вона тепер Байдену бажає гарного здоров'я, по суті, і успіху. Що ж до своїх виборців, по суті, вона офіційно не підтримала Трампа в цьому питанні, як, наприклад, там той самий Десантіс. Дивіться, що відбувається в цей момент. Ну, виборці — це не сліпі які-небудь телята. Тобто автоматично, якби Ніккі Хелі сказала: "Я підтримую Байдена", вибачаюся, Трампа конкретно, значить, всі, хто голосували за Ніккі Хелі, а, окей, і ми будемо. До речі, от я про це говорив. От вийшла така, наскільки можна довіряти цьому опитуванні. 80% людей, ті, які голосували за Ніккі Хелі, вони сказали за будь-яких обставин, навіть якби Ніккі Хелі сказала: "Все, я тепер буду молитися на Трампа". Навіть при таких обставинах це люди, які от просто дивилися на Ніккі Хелі, от я щось подібне з цих самих, я б сказав би, з цієї категорії, які це далеко не ідеальний варіант, але це не старий дід Байден і не Трамп, який замішаний просто в безлічі не то що скандалів, злочинних всяких там махінаціях і так далі. Так от, 80% підтримувачів Ніккі Хелі, вони сказали, за будь-яких розкладів за Трампа вони голосувати не будуть. От, і в своїй промові Ніккі Хелі от звернулася якраз ж до Трампа. Я бажаю йому успіху, але це залежить від нього, чи він зможе об'єднати республіканську партію. Тому що все, що він робив, от вона так само звернулася, згадала про Маргарет Тетчер, що ти маєш завжди мати свою думку, своє розуміння. Каже, проблема сьогоднішнього конгресу, що там немає лідерів в конгресі зараз, це, каже, бардак, а це ціла куча зібралася follower, таке слово англійське, тобто люди, які просто слідують за кимось, послідовники, чиїсь послідовники. Тобто Трамп сказав це, вони зробили це, Трамп сказав це, зробили це там. Тобто вони не відповідають навіть перед своїми виборцями. Тобто от вас вибрала там оцей район в якомусь штаті вибрав, і ви працюєте в інтересах цих виборців. Ні. Зараз теперішній конгрес, вони просто слідують те, що їм там от кажуть. От, так само Ніккі Хелі сказала дуже таку важливу штуку про Україну, сказала, що підтримка України – це в інтересах Америки в першу чергу. Не тільки з моральної сторони, що ми маємо підтримати, це так само в інтересах Америки. Більше того, вона сказала, що війни в світі відбуваються, тому що Америка відступає, залишається в стороні. І, знову ж таки, натяк таки на НАТО, що ми, типа, нам НАТО не треба, ми собі тут далеко від всіх на американському континенті будемо жити, балдіти і так далі. Вона каже, що війн буде ще більше, якщо ми будемо відступати. Знову ж таки, дуже багато речей, але звичайні республіканські люди, які, ну, просто я це повторюю багато разів, які критично не думають, а просто сліпо слідують різного роду лозунгам. А це треба думати, треба аналізувати. Це не сприймається в звичайних простих масах. А саме на таких людей робиться основний удар компанії Трампа. Ось. Але от дивіться, яка така, ну, напів, я не знаю, скандальна, не скандальна, прикметники, якщо відкинуть, Мітч МакКоннелл вчора оголосив, що він підтримує Трампа. І це, в принципі, дуже така голосна подія в Америці, тому що він, починаючи ще з спроби перевороту 21-го року, МакКоннелл тоді засудив Трампа, хоча, коли голосувалося за імпічмент, декілька голосів буквально не вистачило для того, щоб по-справжньому Трампа імпічнути тоді, і він тоді б не було б цього безпреділа, що робиться зараз. Так от тоді МакКоннелл засудив Трампа, але не проголосував, щоб Трампа імпічнули. Ось, і взагалі от весь цей час вони такі на ножах, і саме через це говорять, а не через його вік, він уходить із своєї посади лідера меншості в Сенаті, лідера республіканців. Але люди, які оточують МакКоннелла і Трампа, знову ж таки, порішали там за їхніми спинами, вмовили якимось чином, знову ж таки, на перше місце стали вивіска назви партії, а не якісь цінності і переконання. Ось, в той же час, дивіться, є такий Марк Кубан, я якось вже давно згадував про нього в новинах, мабуть, на самому початку, коли я почав робити свої випуски огляду новин. В Америці це дуже відома людина. Це співвласник Dallas Mavericks, баскетбольна команда.
В багатьох проєктах, взагалі він республіканець. І от дивіться, яка історія, що він висловився за те, що він мав підтримувати Ніккі Хейлі. Іде така історія, от вона почалася ще з понеділка до сьогоднішнього дня. Що він мав підтримувати Ніккі Хейлі, а якщо от не Ніккі Хейлі, кого ж? І він каже, я буду голосувати за Байдена, а він же ж старий. Він каже, я буду голосувати за Байдена, якщо він буде навіть на смертному одрі. І тут, дивіться, <laughs> тут включився Ілон Маск. Одразу, який такі штуки не пропускає, закинув коментар, що перекрутив. Він, до речі, такі, знаєте, тролінгові коментарі відносно президента Зеленського декілька разів кинув. Там була такий мем, він зробив, що обличчя людини, яка не змогла випросити там пару мільйонів доларів. І, ну, такі цинічні заяви дуже часто. Так от він закинув на Марка К'юбана, що написав такий пост, ніби від Марка К'юбана, що от я буду голосувати за Трампа, за Байдена, якщо він через 15 секунд буде зомбі. Ну, якусь таку маячню в такому плані. Вони перекинулися перепалками з цього приводу і так далі. Я нагадаю, що Марка К'юбана вже не один раз сватали в президенти. Тобто в 20-му році очікували, що він піде на вибори, він не пішов. Хоча він в 20-му році зробив спробу узнати, що це взагалі таке, що потрібно робити і так далі. І всі так, о, іде в президенти. В 24-му році очікували, і він отак все очікують, очікують, а він не йде, не йде. Ну і взагалі, яка ж найбільша причина, чому він не підтримує Трампа? Він сказав, як він охарактеризував Трампа, він назвав, що це продавець Snake Oil. Ну, це треба знати трошки далі в американську історію. Ще на Дикому Заході були такі продавці, які їздили по цих Дикому Заході, по цих містечках, на візках, в бутилочках, якийсь там шмурдяк був намішаний. І це все називалося зміїна олія, Snake Oil. Ну і що це розказувалося, що як тільки ви будете цю олію пити, ви, коротше, вилікуєтеся від всіх можливих і неможливих, відомих і невідомих хвороб і будете жити мільйон років, умовно кажучи. Так от Марк К'юбан називає Трампа якраз отаким продавцем цієї зміїної олії, яка в медичному, знаєте, терміні це як пуста пілюля. Вам розказують, що вона робить те-те, а там просто sugar pill в Америці кажуть. Тобто там цукорочок, можливо, в кращому випадку намішаний, а то проста крейда. Ви випили і думаєте, що вам поможе. От приблизно таке відношення у Марка К'юбана до Трампа. І він, в принципі, дуже, ну, голосно говорить, ну, на своїх платформах.
А як ви розумієте, що це, по-перше, мільярдер, це доволі відома людина і в республіканській партії в тому числі, а на всьому американському просторі дуже багато людей його знають і вважають його, ну, доволі такий ну, розумною, скажімо так, людиною. Він навіть приймав участь, була така передача, я не знаю, чи зараз є, Shark Tank називається, там було 5 мільярдерів сиділи, і люди приходили на це шоу і розказували: дивіться, я придумав таку штуку, таку штуку, і ці мільярдери інвестували в цей бізнес або викупляли і так далі. Тобто, доволі людина, яка знову ж таки добилася успіху своїм розумом, своїми зусиллями, не то, що там десь чи вкрали, чи йому якийсь там заповіт прийшов на пару мільярдів доларів, а людина, яка добилася успіхів своїм розумом, своїми стараннями, ну, от в Америці таких людей поважають і до них прислухаються. А новина про штучне запліднення в Алабамі отримала продовження. Нагадаю, що Верховний суд штату Алабама прирівняв оці ембріони, заморожені ембріони в пробірках, що мають такі ж самі права, як і люди, і їх потребують такого самого, чи мають право на такий самий захист. У відповідь поліклініки, які займаються штучним заплідненням в штаті Алабама, позакривалися буквально в той самий момент, тому що там очікувалося, що відповідальність за дуже багато питань. Почалися бунти, почалися протести, обговорення з різних сторін, і у відповідь і Палата представників, і Сенат штату Алабама проголосували обоє за те, щоб дати недоторканність цим поліклінікам у штучному заплідненні. І вчора губернатор підписала цей законопроект, що тепер поліклініки в штаті Алабама мають недоторканність. І тепер стоїть друге питання, тому що тепер люди, які постраждали, знову ж таки, я не хочу сильно повторюватись, те, що я розказував про це доволі детально, є люди, які постраждали від халатності цих поліклінік. І тепер, як ви розумієте, є люди, які задаються запитанням, і це, до речі, законопроект не був прийнятий одноголосно. Деякі сенатори в штаті Алабама запитують, так що це виходить? Вони можуть тепер робити що завгодно, по суті, ну, знову ж таки, через халатність там, чи ж будь-які причини. І вони не будуть нести ніякої відповідальності. Тобто люди, які більшість, скажімо так, які просто, ну, через цю процедуру хочуть народити собі дітей в сім'ї, вони святкують. Але Люди, у яких були проблеми через ці ситуації, вони тепер почали панікувати тепер з іншої сторони. А от так само, до речі, спікер Джонсон висловився з цього питання, коли його задали, що він з цього приводу думає, він сказав, що в принципі в сучасних реаліях через це має пройти кожен штат. Кожен штат сам має вирішити через свої, знову ж таки, законодавчі процедури, як їм, якою дорогою йти і як це є. Ну і остання новина, дивіться, знову ж таки, FDA, це Food and Drug Administration, адміністрація американська, яка відповідає за стандарти їжі і пігулок, а вони взялися в Америці за електронні сигарети. Виявляється, що знову ж таки і ця ще одна індустрія, яка не дуже крепко регулюється, і вони взялися трошечки за перевірку. От в основному це на заправках, де продаються ці, там є спеціальні магазини в Америці, звичайно, де ви можете купити ці електронні сигарети. Але в основному, як і будь-які сигарети, як і жувальний табак в Америці продається, як і сигарети, і як оці електронні сигарети, найрозповсюджена точка розповсюдження цього розпродажу – це якраз звичайні заправки. Так от дивіться, яка штука. А виявляється, що в Америці пройшли ліцензування, тобто зробили всі потрібні досліди, там, тести, там і всяка ця штука, вклалися в гроші. Всього-навсього 23 компанії. За весь час, коли тільки оце електронне сигаретство почало просуватися, ну, як мінімум на американському просторі, мільйони компаній не змогли отримувати цю ліцензію, тому що навіть от виготовити сигарету, скажімо так, це треба, ну, якийсь там завод зробити, поставити якийсь там, ну, оформити. Це не можна, скажімо так, в подвалі якого-небудь робити. Електронні ж сигарети – це доволі таки дуже просто. Ви будь-який шмурдяк туди можете намішати. І виявляється, що, знову ж таки, почалась така, знаєте, от тенденція, що це ж не тютюн ви курите, а це звичайне пар просто виходить, воно не шкідливе. І про це вже було дуже багато що сказано, що коли він зроблений, як молоді люди навіть помирали вже від цих електронних сигарет, тому що там неякісно було зроблено, тому що там було що хоч намішано і так далі. В багатьох випадках виявляється, що ці електронні сигарети, вони навіть викликають ще більшу залежність, ніж звичайні цигарки. Ну от, а тепер от сенатори Американські сенатори взялися за це питання, що звернулися до заправок там і так далі, щоб вони провели інвентаризацію і перевірку, що у них є. Тому що, знову ж таки, от є ці, ну, якщо так можна сказати, безобідні такі ці електронні цигарки, де ви собі димом йдете, а є, які просто вбивають. І особливо, якщо ви, ну, от, школярі починають цими штуками займатися на довгу дистанцію, вони набагато небезпечніші, ніж звичайні цигарки. На цьому все. Я дякую, що ви додивилися до кінця. Не забувайте підтримувати Україну, а я вдячний вам за ваші підписки, дякую за ваші коментарі і дякую за ваші вподобайки. На цьому все. Ми зустрінемось завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.